Чи знали ви, що Михайлівський Золотоверхий собор бив у набат лише двічі? Вперше це сталося у тисяча двісті сороковому році, коли Київ оточила навала татаро-монголів. Вдруге це сталося у ніч із десятого на одинадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року.
А ось міліція! Зрадники!
Диякон Іван Сидор, заручившись підтримкою ігумена Агапіта, понад чотири години бив у дзвони. Як сам стверджує, це була мелодія його серця. Він хотів врятувати учасників Євромайдану, проти яких вперше вийшли внутрішні війська, а також Беркут. Цієї ночі Михайлівський Золотоверхий собор став прихистком для мирних протестувальників. Ці дзвони закликали містян доєднатися до протестувальників. Ціллю Беркута було захопити барикади на вулиці Інститутська та просунутись до Європейської площі. О п'ятій ранку на Майдані вже було близько десяти тисяч учасників протесту. Навіть один із водіїв метро закликав своїх пасажирів виходити на станції Театральна та рушати у бік Хрещатика, аби підтримати мітингарів.